Наступний етап ліфтової програми взятий в роботу. Підіймач за адресою Перемоги тридцять три вже зовсім скоро запрацює знову. Більше сорока років цьому будинку. І, на жаль, жодного ремонту для ліфту саме в цьому під'їзді. Три інші оновлені, а черга цього настала лише зараз.
Ремонт за бюджетные деньги.
Це редуктор, так?
Да. Редуктор полностью перебираем, все, что надо, делаем. Двигатель, э, подшипники. И после перемотки все запускаем. И лифт.
Разом з начальником департаменту Ж К Г паном Владиславом наша знімальна група виїхала на об'єкт, щоб подивитись, як йдуть справи. Побачити сам ліфт нам не вдалося, бо над ним якраз працювали робітники і запускати його було небезпечно. Однак точно можемо запевнити, що роботи активно ведуться і за цим встановлений суворий контроль.
Ми е, плануємо е, зустріч на кінці наступної неділі, щоб е, ми подивилися, да, що ми вже зробили.
Да, на двух лифтах.
Взагалі програма рухається дуже стрімко, адже на даний момент в процесі ремонт трьох підіймачів без врахування вже відремонтованих. Побудований чіткий план, який ліфтова організація не просто виконує, а іноді і випереджає.
Довгий час не виділялись вообще кошти на ремонт ліфтів. І тільки в цьому році е, ми вже дивимося, які першочергово потрібно. Ми його е, відремонтуємо, щоб люди е, могли далі користуватись.
Перший муніципальний обов'язково триматиме наших глядачів в курсі подій, тож слідкуйте за нашими сюжетами. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.